Слава Україні, друже! Джоні тебе вітає у четвертій місії е, кампанії за іспанців, за іспанців під назвою «Смерть серед джунглів». Події нашої сьогоднішньої місії – це громадянська війна інків у тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому — тисяча п'ятсот тридцять других роках між двома братами Васкаром та Атауальпою. Причина війни – це смерть одинадцятого правителя інків Уайта Капака. Причина його смерті – це віспа, це нова хвороба для жителів Південної Америки, так званий подаруночок від європейців. Уайн Капак так і не назвав свого спадкоємця. Дізнавшись про смерть батька, Васкар взяв свого брата під варту. Правив декілька років, але Атауальпі вдалося втекти і організувати повстання. Це, власне, все, що нам необхідно знати під час проходження цієї та наступної місії. Ця і наступна місія будуть у нас стосуватись саме цього повстання. Якщо я не помиляюсь, а я гадаю, я не помиляюсь. Так, запускаємо також на дуже важкій складності, на неможливій це занадто, занадто, скажу так, довго. Хвилин двадцять Джоні пограв, і я зрозумів, що на це в мене піде дуже багато часу, тому саме такий рівень складності. Давайте подивимось, що нам скаже розробник з приводу цього сценарію.
Pizarro's expedition met a certain success.
Панама і її губернатор Педро де лос Ріо зустріли прибулих швидше з подивом, чим з радістю, адже усі вважали Пісаро і його сподвижників давно загиблими.
Panama and its governor were very surprised to see the voyagers, having long thought Pizarro and his associates dead. Facing the governor's opposition to the father moved yet, Pizarro decided to appeal to the king instead.
Тільки в січні тисяча п'ятсот тридцять першого року Пісаро із двома сотнями солдатів вже втретє відправляється завойовувати Тауантінсую.
The members of the triumvirate collected money for their trip and, taking with them some gifts from Tumbes, Pizarro sailed to Spain to see Charles the Fifth.
І от нарешті експедиція прибула в Тумбес.
Having recruited a considerable force of men, Pizarro returned to Panama to be welcomed coldly by Almagro and Ruiz.
Але яке розочарування! Іспанців хтось випередив!
It appeared to them that king equality and the profits of glory, Pizarro had taken all the money for himself.
Прекрасне місто було зруйноване, а від золота не залишилось й сліду. Виявилось, що на Тумбес зробили набіг індіанці з розташованого неподалік острова Пуна.
It was a long time before the arguing conquerors could get In January fifteen thirty-one, Pizarro set off for the third time with hundreds of soldiers to conquer Tawantinsuyu.
Так зруйнувались плани завойовників Тумбеса, а головне – надії на золото.
He arrived at Tumbes, something else had already discovered the native inhabitants of the nearby Puna Tumbes and left no stone unturned.
Пісаро вирішив, що його експедиції потрібен відпочинок. Він зі своїми людьми рушив далі на південь і біля річки Чіри заснував перше європейське місто на території Перу, яке назвав Сан-Мігель.
His dreams of booty were shattered. Feeling that the explorers needed to rest, Pizarro moved further south to establish San Miguel, the first European city in Peruvian territory.
Побудуйте місто та добудьте двадцять тисяч золота. Місто Тумбес оточено повсталими племенами. В імперії йде громадянська війна. Допомогти своїм союзникам ви вже не зможете. Занадто великі сили ворога. Зараз непогано було б влаштуватись в цьому районі та створити плацдарм для подальшого просування вглиб імперії. Це буде важко. Це буде важко, кажу відразу.
Так, вперед. От не знайшов я, де побудувати форт. Ось він хоче, ну, саме гра, я так розумію, вона задумала, що ми його зробимо тут, але мені тут не хочеться. Я хочу десь в іншому місці, а в іншому місці я не бачу сенсу його робити. Ну, давайте зробимо там все-таки. Назад. Е, о-о-о-о. Так, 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 так. Алебарди, алебарди вперед. Стрільці назад. Давайте зробимо його тут. А ось тут ми можемо встановити блокгаузи. Вони нам нарешті стали доступні у цій місії. Нам потроху відкривають кожен, ну, нові, нові види буді... будівель. Нові види будівель. Нам потроху відкривають розробники. І ми що? Так, сюди давайте, давайте до хати, хлопці. Так, відтягуємо назад. Відразу в усі, в усі будинки, в усі... Усюди нам треба засилати своїх стрільців, тому що саме стрільці нам тут за планом мають врятувати, витащити ось цю ось битву. Так, в хату. І що, де ми тут дерево будемо видобувати? Ну, давайте, давайте десь тут. Так, у нас поки що ліміт населення. А форт працює чи ні? Щось я його взагалі не чую. Так, вперед, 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 хлопці, хлопці. Ми нічого не чекаємо. Так, покращення на їжу відразу і сюди, бажаючи. Не бажаючи також туди. Тож, напевно, варто ось тут його встановити. І після цього відправити хлопаків. А ні, побудувати ще один будиночок нам треба. сто відсотків треба ще один будиночок. Так, сюди. Поки наші пікінери ще живуть, в нас проблем немає. Поки вони тут ведуть бій. Але як тільки вони в нас закінчаться, будемо мати проблеми. Серйозні проблеми. І, можливо, варто... Ага, поки що маємо ліміт населення. Так, всі на роботи, хлопці. Ну, давайте займемо декілька шахт, які ми поки що можемо зайняти. Так, засіяність полів є. Так, стрільців будемо збирати. Давайте біля млина. Пум-пум-пум. А у вас нема місця збору, біднесенькі.
Так, відразу збільшуємо. Збільшуємо нашу шахту, наскільки це можливо. Дуже-дуже нам допомогли наші алебардники. Прям дуже ефективні, насправді, хлопці. Подяка їм велика. В принципі, можна захопити і наступну шахту, спробувати. Можливо, ворог її просто проігнорує. Можливо, нам пощастить. Не пощастить і грець з ним. Ось ще одна шахта. І що в нас? І в нас немає блокгаузу. Стоп! Я був впевнений, що нам тут буде доступний блокгаус. Чи... Чи, можливо, я дуже сильно помилився? Схоже на те, що я дуже сильно помилився. Так, відставити. Час до бою. Ох, тут ще декілька, але он, дивіться, сьомого, сі, сім вбив і має буст плюс... Ого, навіть дев'ять і плюс вісімнадцять вже. Але зараз, на жаль, загине хлопець. У нас захоплена шахта. Ну нічого. Нічого, розпустити загін і давайте сюди. Давайте сюди, як мінімум одну ми утримуємо поки що. О, так, охорона сюди. Наступна шахта і... Давайте, напевно, також сюди охорону. Так, хлопаків відправити на дерево. Цих хлопаків на цю шахту. І тут трошечки також залишимо. Так, і знову в нас ліміт. А, відставити, який ліміт? Немає в нас ліміту. Проблем з населенням ми не маємо. Та що, що ви чудите, хлопці, хлопці, давайте. Коротше, будемо сподіватись на те, що ворог просто не буде, не буде намагатись спалити наші шахти, що ми зможемо час від часу їх повертати в рідне лоно, так би мовити. І, напевно, навіть зробимо десь ось тут. А він дуже сильно довго будується, я це пам'ятаю. Ну, давайте спробуємо. Вийде, вийде, то добре, не вийде і грець з ним. Якщо вийде, то ми зможемо контролювати ще й оцю шахту. Покращити чи ні. Небагацько ресурсів вона насправді просить, тому, напевно, покращимо. А чому я... Цікаво, чому я був впевнений, що ми зможемо будувати блокгаус? Можливо, я на легкому рівні просто тестував, дивився. Ну так, спочатку я всі місії переглянув, подивився на легкому рівні і, напевно, саме через це я вирішив так, працювати.
Давайте кудись сюди поближче. І тут... А вони прям палять його зі старту, просто палять. Ви що, що ви робите? Ну, будьте, будьте ж нормальними, хлопці. Ну ви що, ну... Це несерйозний підхід. Та все одно непогано. Поки що йдемо в плюс. Не пам'ятаю, скільки золота було на старті, сподіваюся, що хоча б трошки більше, ніж зараз. Поки що ми так е, доволі непогано йдемо в плюс. Ти дивись, що вони роблять. Ну, це ж незаконно взагалі. Напевно, я так думаю, що це незаконно. Так, час нам вже будувати аркебузирів і будемо... О, алебардників. І будемо ж битись саме через алебардників. План бою у нас саме через алебардників. Так, давайте. Час стріляти. Так, ну вони хоча б покинули цю ідею знищити храм. Дерево, їжа. Ну давайте. Сподіваюсь, що золото не буде, не будуть вони вимагати в нас на побудову. Алебардники вже не пам'ятаю. Не пам'ятаю, які ресурси потребуються саме на, для, для побудови цих воїнів. Так, шахти в нас заповнені. Вже сім тисяч п'ятсот. Непогано. Непогано. Так, будівлі... А, ні, все, будівля більше не стоїть. Дуже зарано я почав радіти. Так, засі... Стоп. Скільки ми віддаємо? двісті п'ятдесят золота. Не багацько. За цей апгрейд не багацько. Тут дерево, залізо. Добре. Ми цей апгрейд беремо. І навіть беремо ось ці апгрейди. Чун-чу-чу-чун, чу-чу-чун. Можливо, варто було тут його зробити. Та наче сюди не лізуть. Сюди не лізуть, не треба витрачати час, сили, засоби. Так, наступна атака. І... Ох ти, чотириста... А, чотириста золота, то не багацько. Можна, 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 можна. Зараз, як тільки відіб'ємось, перейдемо на алебардників. Вони в нас більш, більш ефективні будуть. На жаль, ось ці ось будівлі порожні у нашого союзника. Так, зараз ми втратимо шахту. Сподіваюсь, що вони її просто захоплять. Так, що там? Останній апгрейд є. Нічого, зараз ми наштопаємо ці алебарди. А ні, навіть не захопили шахту.
Навіть не захопили. Дуже добре. Дуже добре. Що Джоні помітив? Я так розумію, що у козаках немає таких місій, типу на... Куди мені стільки селян? Ну, давайте спробуємо зайняти цю шахту. Немає місії саме на розвиток. Ну, тобто о, наш ворог, він наче ніколи не розвивається. Хоча у, на випадкових мапах є режим, де ворог грає в розвиток, і проти нього також доволі, доволі важко, доволі складно грати, але ось чомусь я так дивлюсь, і в мене склалось таке враження, що ну, в нас... Ні, давайте все-таки сюди. Тут будемо збиратись поки що. Що наче всі місії, які в нас будуть. Так, хлопаки. О! О, а, так, а що, що змінилось, я не зрозумів. Я щиро не розумію, що змінилось. Цікаво. Коротше, ворог нас не грає у розвиток чомусь. Ну, не чомусь, а от саме, саме таким чином зроблені ці місії. Так, захопив все-таки мою шахту, і тепер він видобуває своє золото. Тепер інки видобувають своє власне золото. Ну, справедливо. Давай, добувай. Угу. О, а там вже потужна хвиля йде на нас. Що, сформуємо новий загін? А де наш пан офіцер? Куди ви пішли, шановний? Вам тут загін необхідно формувати. Так, щось я відчуваю, що я не встигну побудувати той блокгаус. А, а з чим же це було пов'язано? З кількістю наявних шахт в мене? Як тільки я зробив п'яту шахту, я побачив, що я зміг будувати блокгаус. Якась незрозуміла трошки історія. Так, хто в нас тут байдикує хтось? Давайте зараз поповнимо загони і... Ні, можливо, треба більше зібрати. Більше, хоча б, хоча б два по тридцять шість беремо. Ілі один на сімдесят два. І тоді спробуємо заблокувати блокгаус, щоб його не знищили, і побудувати, наприклад, десь ось тут, мені здається. Було б непогано. Хоча ні, йому тут дуже заважати будуть всілякі, всілякі речі. О, Джоні, а це що таке? Ти що ти, що таке собі дозволяєш? І тут ще і втрати несеш, га? Давай сюди, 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 сюди.
Одну шахту втратив, іншу шахту втратив. Ну, ця хоча б не покращена, та все одно це ж наша. Ну, наскільки це можна вважати нашим. Так, у нас тут всі, прапороносець, офіцер. Повний набір, наче. Так, хлопці, мені треба, щоб ви розігнали ось цих ось тубільців. А що, ліміт? Бачу ліміт. І знову йде здоровезна хвиля. Стоп, а який ліміт? Що мені той ліміт? Будуємо ще один будиночок. Про що взагалі йде мова? Так, захопили. Добре. Ну, видно, що вже наша місія наближається до кінця. Так, на неможливому рівні складності реально ця місія більш складною виглядала. Там я на якусь на станом на десяту хвилину чи на п'ятнадцяту навіть, ну, коротше, вже певний проміжок часу пройшов, а я на той момент ще навіть не був близький до того, щоб побудувати ці шахти. Бо дуже-дуже багато індіанців атакувало. Можливо, я, правда, там щось, щось неправильно зробив під час. Ах, підпалили. Ну, грець з ним. Не будемо вже будувати той блокгаус. Чи давайте, давайте побудуємо. Просто тому, що ми маємо таку можливість, ми це зробимо. Нехай він у нас десь тут буде. А, так, що тут? Офіцер, барабанщик і всі інші файні хлопці. Зараз швидесенько формуємо загін. Майже, майже всі наші добровольці повиходили. Спочатку заблокуємо блокгаус, а потім, наче двадцять туди влазить, якщо я не помиляюсь. А, переплутав офіцера. Офіцера з прапороносцем. Боже, Джоні, та це ж... Такі помилки допускати не можна. Так, і зробимо декілька апгрейдів на захист. Так, стрільці. Так, точно. Блокгаус довго будується. Точно, точно, точно. Треба було дочекатись, дочекатись, доки добудуються стрільці. Джоні, що ти робиш? О! Ох, ти диви, сюди йдуть чи що?
Так, давайте селян будемо тримати поближче до входу. Можливо, нам доведеться використовувати їх. О, отакої. Так. Проблеми з фортом бачу. Деякі проблеми з фортом маємо. О, дивіться, хтось все-таки дійшов, дістався. А, так, стоп. Побудувати місто і добути е, двадцять тисяч золота. двадцять, двадцять, більше двадцяти. Так, ну місто я побудував, можливо, місто це коли в ньому є храм. Боже, а... <laughs> Так, напевно, так, напевно, це була проблема в храму. Тільки поставив і відразу перемога. Ну що, на цьому все? На цьому все. Вдячний за перегляд. Слава Україні. А, до зустрічі.